І це страшна трагедія. В той час загинуло дев'ятдесят тисяч людей. дев'ятдесят тисяч людей. Деякі прямо випарувалися. Температура була три тисячі градусів. три тисячі. І що цікаво, в епіцентрі того вибуху знаходився монастир отців єзуїтів. Там був один японець, два німці, ще якоїсь національності один монах. Вони фактично постійно молилися вервицю до Фатімської Богородиці. І що, і що сказати, цей монастир не був знищений, і вони абсолютно залишилися цілі, і ніхто не підпав під радіацію. Вони абсолютно не були облучені. Фізики, хіміки, лікарі, які досліджували їх двісті разів, нічого в них не знайшли. Один з монахів дожив до дев'яндесяти двох років. І навіть один давав свідчення на Евхаристійному конгресі, як це сталося. Каже, в той момент я відчув якусь велику хвилю, мене кинуло, я впав. Каже, брат потерпів один тільки там, що шафа впала, щось на нього. А решта вони лишилися живі й здорові. Ви можете це пояснити людським розумом, як це сталося? А там якраз стоїть статуя Пресвятої Богородиці. Я подумав собі, так, ми боїмося. От Запорізька атомна станція, всі нас цим страшать. Факт є факт. Може таке бути, але не думаю, що до цього дійде. Але Божа сила, я вам скажу, в будь-якому випадку є настільки могутня, що вона може зробити величезне чудо і охоронити кожного з нас. Кожного з нас. І тому ще найбільше чудо, яке зробив Ісус Христос, це яке? А ну кажіть тепер ви, я вас хочу послухати. Яке найбільше чудо зробив Ісус Христос? Ціла церква мовчить. Каже один, знаєте, в Польщі брали інтерв'ю одного дядька. Питається, Матка Боска Ченстоховська, звідки, звідки є? Та ж Ченстохова. Ченстоховська, Матка Боска, Ченстохова. А Ісус Христос хто? Раз Матка Боска Ченстоховська, то Ісус Христос поляк. <laughs> І знаєте, цей священик взяв інтерв'ю, і він той виклав це інтерв'ю. Знаєте, це було дуже смішно. А потім цей дядько каже, ціле життя ходжу до церкви, а хтось мене щось питає, не можу відповісти. <laughs> Ціле життя ходив до церкви, правда? Ну, але тут таке велике чудо зробив Ісус Христос. Ви що, не можете сказати, яке найбільше чудо зробив Ісус Христос? Ну, що? Ще раз. Ну, от один чоловік тут сказав. Мужчина. Воскрес Господь наш Ісус із мертвих. Це чудо із чудес, воістину.